Друзі, привіт! Всіх вітаю зі святом. Сьогодні я нічого не робила по дому, так, відпочивала, бо сьогодні свято, але працювала онлайн. Не можу я без цього, тим паче, що сьогодні класна акція, яка діє всього один день від компанії. Ось я вже висушила, подивіться, яке гарне волосся, воно ідеально рівне, зовсім не жирнить, подивіться, як воно блистить і переливається, просто неймовірно. Якщо, наприклад, ви ще користуєтесь утюжком або плойкою, це буде взагалі круто, тому що в цього сісі крема,
Небо самотнє лише до весни, як тільки прийде самотня квітка, чиєю рукою була зірвана ти, чи бачила зорі або
замовляючи всього на 300 гривень, можете отримати подарунок сюрприз. Це, до речі, до ювілею компанії 25 років в Україні. І зараз тільки добралася помити голову, хочу показати вам, яке волосся заплутане, воно так важко розчісується. За такий класний засіб CC крем для волосся, яким я постійно користуюсь, ось так просто розпилюю на руку, потім наношу на волосся, починаючи десь, біля вуха отак. І сушу волосся, наскільки круто воно допомагає, воно термозахист має, причому, що волосся потім гладеньке, таке гарненьке. Ось так розподіляю. Друзі, всім привіт! Сьогодні з самого ранку активно працюю, тільки знайшла час, зайшла до вас привітатися. Хочу сказати, що за сьогодні вже оформила 3 карти VIP-клієнта. Дівчатам оформили замовлення, і вони отримують замовлення з безкоштовною доставкою, і також компанія їм поверне 15% від вартості замовлення. Це дуже вигідно. Хочу також нагадати, що сьогодні з'явилися водички на складі, ви за них запитували, чоловічий асцендент, чорненька, так, і жіноча лапоша. Поки є в наявності, це дуже смачні аромати, знижка на них до 60%. Пишіть вчасно, бо коли захочете, то вже не буде. Я впевнена, що до кінця каталогу їх не вистачить. І, до речі, хочу сказати, що за сьогодні у мене ще є новий партнер в команді. Я вже провела зустріч, дівчинку ввела в курс роботи, і ось зараз я зібралася ще на одну зустріч, бо в Рібках у мене є партнер, який активно працює. Ми сьогодні будемо планувати результати, і це мій майбутнє. Подивіться, яке красиве небо сьогодні. Дуже парко. Скоріш за все буде дощ. Ви знаєте, я в це йду і подумала про те, що от коли я запрошую на роботу людей, так, даю інформацію. Найчастіше заперечення – це те, що Я подумаю, чи я не зможу, я не впевнена. Ну, люди, ви зрозумієте одне, що допоки ви не спробуєте, ви не зрозумієте, ваше чи це не ваше. Ви думаєте, я була впевнена в тому, що я буду старшим директором, чи працювати в Oriflame, чи я буду фізичною особою-підприємцем? Ні, звісно. Звісно, у мене також були сумніви. Я думала, що я ніколи не зможу. І було таке. І щоб раніше мені хтось сказав, що я ще буду якісь історії записувати, щось розказувати, показувати, то взагалі ніколи б в це не повірила. Тому я хочу сказати, що якщо є бажання, то беріть і пробуйте. Вже прийшла додому, хочу показати вам, забрала сьогодні замовлення, трошечки роздала по дорозі і решту покажу, що тут є. Перше, на що хочу звернути увагу, це такі шикарні туші 5 в одному. Вони зараз на класній знижці, всього 115 гривень. Клієнти їх дуже люблять, тому рекомендую, поки що є на складі. Далі в замовлення ось такі туші. Це серія On Color, і вона, до речі, водостійка. Якщо ви шукали водостійку туш, то рекомендую спробувати, дуже дешева ціна, на складі також є. Клієнтка замовила помаду, це суперматова стійка помада, яку я часто показую, вона мені дуже подобається, вона не сушить губи, дуже класно тримається, просто бомбезно. Також замовлені водички чоловічі, Excite Force, точніше Excite класична, так і Signature. Це парфумована вода, це туалетна, на класних також знижках. Клієнтка. Доброго ранку. У мене тільки почався день, сьогодні довго спала, і погода така сьогодні. Цілу ніч був дощ, під ранок також дощ і зараз дощ. Роблю свій ранковий догляд серії Novage. Зараз вам ще раз покажу, які класні продукти. Я використовую серію 30+, у мене цілий комплексний догляд. Перше, що роблю, очищаю шкіру гель-тоніком для вмивання. Потім наношу ось таку сиворотку для область, так, на ділянки навколо очей. А якщо такі використовувати, то він набагато легше має текстуру, бореться зі зморшками і дуже круто впливає на нашу шкіру. Обличчя, яка дуже круто підсилює дію кремів. І далі в мене йде денний крем з цієї серії і кремик навколо очей. Хто не знає, обов'язково повинен бути окремий крем. Чому? Тому що, звичайно, він буде важкий на
Очень хорошо. Вот я вам покажу, у меня очень сухая кожа. Вот здесь вот выступает как дерматит, аллергия. И я спасаюсь только вот этим кремом, потому что он очень хорошо увлажняет, держит влагу весь
Тільки що провела зустріч з новачком на відеозв'язку, запустила дівчинку в роботу і зараз вже піду до центру. Поки немає дощу, треба сходити швиденько, встигнути, бо є справи. І ви просили мене показати ось таку туш, точніше, яка тут кісточка. Зараз я вам крупним планом покажу. Дивіться. З однієї сторони вона йде дуже коротенька, з другої довша. Дуже круто профарбовує, це класична туш 5 в одному. До речі, водостійка також з'явилася на складі. Ось сьогодні я промалювала в два шари свої вії. Вона зовсім не осипається, вона круто розділяє і шикарна знижка 115 гривень. Тому сьогодні буду робити замовлення, хто хоче, пишіть. Готую собі коктейль поживний для контролю ваги. Дуже зручно, дуже швидко. Одну мірну ложечку на молоці зболтала і обід готовий.
Леді незалежність хоче на ручки, леді не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка, вже не німфетка, наша дівчинка виросла. Тату вклонися, мамі вклонися, не обіцяй, але покляни.
Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні буду займатися помідорами. Бачите, скільки багато вже дозріло, буду сьогодні консервувати. І трошечки більше після обіду вже буду працювати онлайн. Тому нагадую, що я продовжую набирати в команду людей для роботи. Кому цікаво, можна поєднувати з основною роботою, з хатніми справами, з декретом. І повірте, це дуже легко, було б бажання просто заробляти. Тому пишіть. А я пішла працювати.
Братик, не надо, в моих глазах лишь ты увидишь только правду. Я не сломаю в один миг, что было важно. Это все слухи, что любовь, она продажна, она продажна.
О, Марічку, ти мені заспівай.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так.
Всім доброго ранку. Я хочу нагадати, що в суботу вже закінчується каталог, тому прикріпляю вам посилання, заходьте, дивіться, вибирайте, поки ще є продукцію на складі. Дуже шикарні ціни, акційні ціни. Я думаю, що точно щось зацікавить. А я зібралася на манікюр. Уже такий він у мене потряпаний від консервації, від городу. Сьогодні буду оновляти, буде краса. Як думаєте, що зроблю? До речі, хто вгадає, який колір, з мене подаруночок. Тому активніше відповідайте на історії. Всім гарного дня, а я вже побігла.
Будь мені кимось, будь тим, кого так швидко не заберуть, глибше від образ більше, ніж подяк, будь мені зараз, а не потім, потім.
А я вже вдома прийшла з манікюру, і тут шикарні просто новини. Мене аж підкидує і тремтить голос. Я вже свою дівчинку привітала. У мене вже народився другий директор в команді. Я неймовірно рада, що дівчата йдуть за мною, що вони мені вірять. Хочу вам сказати, що якщо вам потрібні гроші, якщо ви шукаєте роботу, чи додатковий дохід, чи основний, то не чекайте і не думайте, не сумнівайтесь. В Oriflame є гроші. І мої лідери приклад цьому, які в цей тяжкий час відкривають звання директора. Зовсім скоро вони отримають премії 1500 доларів. Також дуже гарний дохід будуть мати, відкриють фізичну особу підприємця, і це все офіційно. Тому, дівчатка, пишіть, хто хоче. Хочу привітати Танюшу. Танюшка, сонечко, дякую тобі, що ти була завжди зі мною. Дякую, що ти мені завжди вірила. Ти неймовірна крутишка, сильний лідер. Я бажаю тобі легкого закриття і росту. Тобто
А у моїй голові ці мелодії сумні, все життя немов туман. Хочу знати, як ти там.
Розкажи, чому мені так боляче.
Друзі, всім привіт! Сьогодні з самого ранку активно працюю, зробила 3 нових реєстрації на роботу, провела 2 зустрічі з новачками. Нагадую, що я продовжую набирати в команду людей для роботи онлайн. Кому цікаво, пишіть. А також сьогодні планую ще піти. Я брала собі дорожче раніше, тому рекомендую, вона дуже стійка, вона не сушить губи, вона не залишається на бокалі, на салфетці. Реально дуже крута і комфортна. Ви її просто на пошту відправити вам посилочки, забрати посилку, роздати замовлення. Коротше, купа-купа справ. Сьогодні, до речі, свято, я вас всіх вітаю. І вже сьогодні буду займатися такими не зовсім серйозними справами, тобто консервацію у мене сьогодні не буде. І хочу нагадати, що каталог закінчується вже завтра, і показати мою любов ще раз. Це помада. Гляньте, який колір класний, суперматова стійка помада, вона зараз на класній знижечці, такої ціни не було ні разу. Готую обід. Сьогодні буде супчик з домашньою куркою. Вчора зарізала. Покажу вам цю смакоту. Птицю обожнюю саме домашню. Зараз швиденько приготую обід і піду до... А я вже вийшла, трошечки сьогодні прогуляюся. Зараз йду на пошту, відправлю вам посилочки. Також віддам дівчинки подарунок, яка виграла, яка вгадала за мій манікюр в історії. І буде така невелика прогулянка. Вже прийшла додому, відправила ваші замовлення. Як кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Це точно про мене сьогодні, дивіться. Кого я знайшла в центрі? Такий маленький голуб. Він насрав на мене, уявляєте? Я ще не покрите, але він уже їсть. Тому я забрала додому, буду його вигодовувати, відпущу. До речі, це пташка миру. І коли він полетить, в Україні буде мир. Може, у кого є клітка? Що? Просто немає слів. Я тебе врятувала від кота. Ти що? Реально, це, ну, друзі, до речі, це хороший знак. Це до грошей. Безсовісний. Коротше, сиділо, летіть не може, мій кіт не жер його. Якщо у когось є зайве, будь ласка, дайте мені тимчасово, щоб він там жив. А потім я його відпущу. Взяв, насрав на мене. Ай-яй.
Хочу розказати вам про вечірній догляд, як його правильно роблю. Перше, я роблю демакіяж, тобто обов'язково міцелярною водою змиваю весь макіяж з обличчя. А другий крок – це очищення, тобто це гель-тонік 2 в одному. Він відкриває пори, очищує обличчя, забирає рештки макіяжу і підготовлює вже обличчя до нанесення таких засобів, як перше, це сиворотка, яка дуже круто підсилює дію кремів. Тобто на все обличчя наношу таку сиворотку, потім наношу ніч. До речі, хочу сказати, що мій голуб помер. Немає Степана, назвала його Стьопкою. Побачила рани, хтось його вже потягав, може якісь собаки, не знаю. Коротше, так розстроїлась. Максим і клітку приніс. Крем і крем навколо очей. Ось такий догляд, буквально 10 хвилин, але якщо правильно це робити, то шкіра буде молодою, гарною, здоровою, не буде розширених пор. І зараз буду це робити, готуватися до сну. Хочу познайомити вас з оновленою версією класичної туші 5 в одному. Ідеальний об'єм, довжина, зовсім не осипається, не злипається, профарбовує кожну вію і надає шикарного погляду. Прийшла на кухню, готую вечерю. Сьогодні буде відварний рис з такими опушеними очами, з сердечками, з пупками. Додала соєвого соусу. Такий аромат. І ще трошки чесничка додам. Всім доброго ранку. Я тільки що була на зустрічі від компанії. Новини просто шикарні. Я впевнена, що моя команда буде зростати ще більше, ще швидше, тому що компанія запустила для нас дуже багато класних акцій. І тональна основа з пребіотичною сивороткою, тобто вона підходить для зони навколо очей ідеально просто і доглядає за шкірою. Всього 229 гривень. Також ваш улюблений аромат зараз на знижці – це Eclat Femme дарунки, і бонуси, і гроші, і премії. Це просто неймовірно. І до вас я зайшла сказати, що почав діяти новий каталог. Ціни просто бомбезні. Хочу звернути вашу увагу на такі сторінки, як ось тональна основа, це вікенд. Кожна дівчинка знає цю водичку, вона неймовірно смачна, вона така приємна, пудрова. І ще в кінці каталогу я вже загубила сторінку. Дуже класний, крутий.
Вже провела зустріч зі своїми дівчатами, дуже зарядилась на роботу. До речі, за сьогодні у мене вже новий партнер в команду, і також одній дівчинці допомогла оформити карту VIP-клієнта. Нагадую, що це дуже вигідно, тому що ви можете купувати продукцію дешевше, вигідніше і отримувати бонуси і також подарунки. В цьому каталозі кожен новий партнер чи VIP-клієнт, просто зробивши замовлення, отримує в подарунок шикарний набір, туш і пом'якшуючий засіб. І це ще не все. Всі нові партнери, які починають працювати зі мною, від компанії отримують шикарний подарунок тостер. Це просто неймовірно, там дуже легкі умови. Якщо ви хочете, якщо вам цікаво, пишіть, я допоможу і обов'язково цей подаруночок буде у вас. Сама зараз піду ще трошечки буду працювати і на сьогодні ще планую йти прогулятись трошки. Погода класна. Дівчатка, доброго ранку. Я зайшла до вас, щоб показати класний продукт, який зараз в каталозі на знижці. Це тональна основа Giordani Gold з пребіотичною сивороткою. Дуже крута, вона ідеально лягає на обличчя, не має ефекту маски, вона не обтяжує під очима. Ця тональна основа просто бомба. Універсальна, тому що на все обличчя наносити. Зараз дуже класна знижка, всього 229 гривень, тому рекомендую звернути увагу, поки є на складі. І другий продукт, який я просто обожнюю, і, до речі, містить пребіотичну сиворотку, яка доглядає за вашим обличчям і ідеально підходить для зони навколо очей. Хто не знає, звичайно, тональну основу не можна, тому що вона важка і від цього будуть з'являтися мішки. Це наші фарби для волосся, дуже круті. Я користуюся тільки Oriflame. У мене відтінок 3.0, це моя фарба. Палітра дуже широка, тому рекомендую також спробувати і повірте, вона...
Лечу туда, где нет никаких чувств. Ударили по батарее, я в руинах почти. Солнце не греет, зачем тебе это все? И я
Вийшла на город, сьогодні виберу помідорчики, багато вже знову дозріли. І завтра буду закривати. Сьогодні було ніколи, бо ми починали старт каталогу, дуже багато було. Швиденько готую вечерю. Сьогодні я лінива, отакі будуть нагетси, каша і салатик овочів нарвала. Все домашнє.
Չեմ հասկանում ինչ ա կատարվում իմ գլխում, չեմ հասկանում ինչ ա կատարվում իմ գլխում։ Չեմ ուզում ասել, որ գնաս, չեմ ուզում ասել, որ։
You're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
And then she say, "It's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry."
У мене сьогодні просто шалений день, навіть не було часу зайти з вами привітатися. Я хочу сказати, що вже оформила ваші замовлення сьогодні, тому очікуйте буквально через пару днів. За сьогодні також зробила багато реєстрацій на роботу. Дівчатка вже приєднались до моєї команди, активно працюють і в майбутньому будуть заробляти гроші разом зі мною і з моєю командою. Також оформила дві карти VIP-клієнта. Нагадую, що це дуже вигідно, якщо ви просто любите наш продукт, вам не цікава робота, ви можете купувати продукцію дешевше і причому з безкоштовною доставкою. Зараз ввечері ще буду займатися помідорами. Вчора вибирала і до вас зайшла сказати, що на сторінках каталогу є дуже крута акція. Всі знижки. Це для сухої шкіри зволоження, це для комбінованої шкіри. Також, якщо, наприклад, берете денний крем, нічний крем, міцелярку в подарунок. Також є антивікова. Мене запитують і активно купують серію Optimals, тобто креми для обличчя, денний, нічний, є для комбінованої шкіри, є антивіковий, ось такі червоненькі. Так от, суть акції в чому? При купівлі двох продуктів Optimals ви отримаєте подарунок міцелярну водичку для зняття макіяжу. Тобто ви можете, наприклад, взяти денний крем і нічний крем, і це вам буде в подарунок. Ціни дуже класні, подивіться.
Я вже поснідала і зараз буду пити свої вітаміни. Хочу вам ще раз показати. Я п'ю повністю комплекс Wellness Pack в такій упаковці і йде 21 пакетик. В кожному пакетику є дві капсули омеги-3, одна астаксантину чорненька, це наш імунітет і зір, до речі. І також одна капсула вітаміни, мінерали для жінок. Тобто повністю добова норма, яка необхідна організму для гарного функціонування серця, так, судини, мозок, імунітет. Ось я просто все це зараз вип'ю. І це мені гарантує заряд бодрості, енергії на цілий день. І, звісно ж, здоров'я. Тому рекомендую, дуже вигідно робити саме підписку. Тобто, коли ви купуєте дві упаковки, третя вам приходить безкоштовно. І це дуже класна економія. Зібралася на зустріч з новачком. Добре, що в мене робота онлайн. А зараз по відеозв'язку ми з нею зустрінемось, познайомимось, розкажу про роботу. До речі, сьогодні прийшли ваші замовлення. На пошту вже піду на зустріч з нею. Да, будемо проводити таку невеличку планерку, писати план, буду розказувати, що робити. Дівчатка, хто хоче працювати онлайн, пишіть, бо це зараз актуально як ніколи. Елементарні умови. І сьогодні ще, до речі, зробила дві реєстрації. Одну людинку я зареєструвала як ВІП-клієнта, тобто це буде просто клієнт компанії, іншу на роботу. До речі, якраз цю людинку сьогодні я йду завтра. Там цілих 3 чи 4 коробки, дуже багато чого. А також прийшли мої подаруночки за минулі акції, які були. Нагадую, що в цьому каталозі можна отримати класний тостер Moulinex абсолютно безкоштовно, просто виконавши. Друзі, всім доброго вечора. У мене сьогодні був мега насичений день, навіть за сьогодні не було часу зайти. Зробила 6 реєстрацій на роботу, також оформила багато дівчатам карту ВІП-клієнта і вже зробила догляд за обличчям вечірній. Хочу показати таку чарівну рибку, капсулку, якою я користуюся постійно. Просто отак відламую, наношу на обличчя, розтираю. Коротше, вона дуже класно зволожує, живить шкіру.
Тут в складі є натуральних 6 масел. Оці капсули реально, знаєте, як еліксир молодості, краси шкіри. І, до речі, хочу ще сказати, що сьогодні вже забрала перші ваші замовлення, багато прийшло мені подаруночків від компанії. І зараз покажу вам невеличку розпаковку. Вже більшість замовлень забрали. Сьогодні дівчатка до мене приходили, забирали, але те, що залишилось, покажу вам. І, до речі, все, що доступно до замовлення. Тому зараз зроблю розпаковочку. І так, показую те, що залишилось. У мене замовили такий поживний коктейль для контролю ваги, на якому я також худну. Також в замовленні 4 упаковки вітамін для жінок. Це wellness pack, який я п'ю кожного ранку, кожного дня обов'язково. Туші 5 в одному. Зараз на класній знижці. Також тональна основа. Моя улюблена — це Giordani Gold. Антивікова тональна основа з пребіотичною сивороткою. Дуже круто підходить для зони навколо очей. І подаруночки, дівчата, подивіться, це все просто так в подарунок за виконаний мінімальний план. Ось такий ковшик, я потім розпакую, покажу його детальніше, дуже класна якість, у мене весь набір такий є. Також сковорідка гриль і набір блогера. Подивіться, які шикарні подарунки, трішки пошкоджена упаковка, але він класний, я вже дивилася. Це все абсолютно безкоштовно, просто виконуючи елементарні. І ще ось такий прийшов набір блогера в подарунок. Ми його зробили раніше, але через ситуацію в країні, да, нам прийшлось трошки зачекати. Дивіться, навіть в наборі є мікрофон професійний, також пульт керування. Мені буде дуже зручно, тому що він маленький, можна ставити його на стіл. У мене, до речі, він є великий, дуже професійний. Ну, цей не буде зайвим, тому що якісь прямі ефіри для команди навчання проводити просто бомба.